Канада спростила життя українцям. Для українців у Канаді запровадили нові правила, вони зможуть подати заявку на новий дозвіл на роботу чи продовжити його з території країни. За звичайних обставин зробити це з Канади не можна. На сторінці Департаменту з міграції, біженства і громадянства Канади зазначається, що для українців, які приїхали до країни до 31 березня 2024 року, запровадили новий захід. Тепер ті, хто прибув за візою CUAET, зможуть подати з території Канади на новий відкритий дозвіл на роботу, який дійсний до 3 років. Продовження поточного відкритого дозволу на відкриту роботу. Новий дозвіл на навчання. За звичайних обставин заявники не можуть подати заявку на них з Канади, зазначається на урядовому сайті. Зокрема, щоб мати право на отримання відкритого дозволу на роботу та навчання відповідно до імміграційних заходів щодо України, треба відповідати обом вимогам. Прибути до Канади 31 березня 2024 року або раніше за візою CUAET. Перебувати в Канаді з дійсним статусом тимчасового резидента за візою CUAET. Кінцевий термін подачі заявки на відкритий дозвіл на роботу чи навчання до 31 березня 2025 року. Водночас треба буде сплатити стандартний збір за дозвіл на роботу 100 канадських доларів, за дозвіл на навчання 150 канадських доларів. Також до 31 березня 2025 року українці, що прибули за програмою CUAET, можуть отримати безкоштовні ПослугиЗПоселення. Збережи. Підпишись. Поши.